Один з, власне, перший керівник оргвідділу, який сидів на всіх грошах і оргструктура Байчишин, зник невідомо куди до сьогодні. Таємниця то є панська і велика з грошима і з оргструктурами. Другий керівник на прізвище Бурлаков виявився генералом КДБ. Ну, про що ми говоримо? Ми ж знаємо їх всіх, як би сказати, по пальцях, хто сидів в керівництві Народного руху України і які агентурні імена вони знали. Це від початку цей рух патронувався Комітетом держбезпеки, ніяких секретів тут немає. Це не значить, що на низовому рівні були люди, які всі як один служили партії КДБ. Ні, величезна кількість була людей щирих, які щиро бажали демократизації суспільства, вирішення екологічних проблем, повернення історичної пам'яті, розстріляного відродження і так далі. Але загальна політична лінія була абсолютно контрольована Комітетом держбезпеки.